Доброго дня, шановні! В попередньому своєму відео я зазначала про те, які документи повинні бути надані до проходження ВЛК для того, щоб у вас був позитивний результат і щоб комісія не мала можливості їх проігнорувати і обов'язково врахувала під час проходження ВЛК. Я зазначала про те, що потрібно подати заяву з відповідними вашими медичними довідками, виписками, а також формою 025 встановленого зразка. Так от, записую більш чіткіше, оскільки пішло дуже багато прохань надати таку заяву, її шаблон або розповісти, як вона пишеться. Такого шаблону заяви не існує. Така заява пишеться вами в довільній формі на начальника ТЦК та СП. Оскільки відповідно до пункту 3.5 глави 3 розділу 2 402 наказу ви військовозобов'язаний зобов'язаний надати картку, виписку з картки стаціонарного форму, це ця форма 025 /о, і ваші медичні довідки. Тому на виконання цього пункту ви пишете, що додаю вказані довідки і виписку з амбулаторної картки, і прошу їх долучити до медичного огляду для проходження ВЛК. Чому немає такого шаблону? Тому що кожну заяву ми готуємо індивідуально під кожного клієнта, оскільки в ній заносяться персональні дані військовозобов'язаного, тобто аналізуються всі медичні виписки, довідки, виписка зі стаціонарної картки чи амбулаторної картки хворого. І всі ці дані вносяться в заяву. Потім вони аналізуються відповідно до 402 наказу і, власне, і таким чином і відзначається ступінь придатності до тієї чи іншої роду служби або непридатності взагалі. Тому і не можемо надати такі шаблони, бо там містяться персональні дані, і така заява займає загалом від десь мінімум від 5 до 10-15 сторінок, в залежності від кількості медичних довідок, наданих клієнтам. Тому, якщо у вас немає такої можливості замовити заяву адвоката, то самі готуйте заяву, просто зазначайте в ній, перераховуйте всі свої медичні довідки, які ви надаєте, щоб ваші довідки не були просто, ну, загублені в процесі ВЛК, скажімо так. Тому щасти вам, на все добре. Дякую за увагу, до побачення.